А в сторіс, шорсах, чи як вони називаються, є відео типу начало. Так, тут більш детальніше розповім. Купив я Альфу собі на старості, думав, поїжджу. Без мотору так, недорого. Потім вирішив замовити мотор. 125 спочатку, потім хоч би 110 купити, ну так воно і не вийшло. Чому не вийшло? Бо в нас люди, більшість людей на Оликсі, вибачте за вираз, мудаки. То кинули мене двічі на передплату, бо я добра людина повівся, скинув кошти на слово повірячи. Потім замість мотору в 3000 гривень з доставкою мені прислали вилку від мотору. Добре, що я пішов на пошту забирати, а не когось попросив. <clears throat> Ну, то ладно. А рама стоїть. А по ціні нового мотору, думаю, дай попробую, бо мріяв ще з дитинства. Батько працював на заводі на великому. Там були електропогрузчики, і він хотів зробити електромобіль. Купив мотори, які я потім поздавав металолом, коли батька не стало. Малий дурний був. Ну, ідея залишилась з електромобілем. А зараз дивлюсь в інтернеті дуже багато відео людей, які перероблюють разну техніку на електротягу. І знайшов таке відео, де з автомобільних генераторів роблять мотори трьохфазні. І що я вирішив? Генератори в мене є. Є різної потужності. Даний генератор — це Волга 55 ампер. Потужності 14 вольт. Буду перероблювати його. Купив контролер на 48 вольт. Хотів купити на 36, бо в мене три акумулятори є уже таких беушненьких, на автомобіль вони не годяться, бо швидко сідають. Для спроби, варто чи не варто. Потім купив ось недавно ручку. Ну, ручка така цікавенька, мені сподобалось, що вона відповідає мотоциклетній, є все. Є і друга ручка, потім у відео покажу на роз'ємах. На другій є аварійка, три режими роботи. Ну, така добротна. З роз'ємами, контролер. Зараз, щоб більш-менш було видно.
Слабенький взяв для проби. Думаю, якщо мене потягне 400 Вт в номіналі, і цей приблизно по таблиці, відносно так, я таблицю або прикріплю, або її можна знайти в інтернеті. А толкової інформації я для себе не знайшов. Може, то, що я все привик пробувати своїми руками, щоб поняти. Я досі не можу зрозуміти, як кіловат, 2 кіловати можуть тягнути. Ну, проїхавшись у знайомих на Теслі, на Ліфі, мене зацікавило більше це. Тим паче в мене кум купив прикольні акумулятори призматики літієві. Я подивився їхню ціну. Якщо зайде на оцьому моторі в лапках, то в мене є 95 амперний, є ще мощніший, є також з антифризним охолодженням, є цей, мені подобається чим. По-перше, в нього є охолодження, я його залишу. Більшість відео, яких я робив, охолодження знімають. А потім мені подобається з однієї сторони, що він на щітках. Чому? Можна керувати вольтажем на щітках і робити його більш на оберти і більш до тяги. Перевищувати, говорять, можна раза в два, в три легко вольтаж. Всі такі з цими, з тестерами разними, клещами. Я також їх замовив, вони десь ідуть по пошті. То дивимось, що я можу сказати. Зараз розберу, зніму кришку, зніму діодний мост, спробую під'єднати і так, і так по обмоткам, і по зірки, і по трикутнику. Спробую і так, а спробую і по-другому на даному контролері. Повторюсь, якщо вийде у мене, то я сюди ось або спочатку, напевно, приварю зірку, ще навіть не знаю, зірку я не купував, але саму маленьку, яку знайду підцепок на альфу. Зроблю перехідничок, щоб можна було спробувати. І будемо думати, що далі робити. Я думаю, буде, як для мене, то цікаво. Що з цього вийде.